Доброго дня, шановні пані і панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати очільника Національної спілки художників Одещини, пані Анатолія Горбенка, народного художника України, і його творча команда, яка сьогодні, знаєте, показує приклад всій Україні. Ми сьогодні будемо говорити про творчий звіт одеських митців. А одеських митців весь світ знає, так, пан Анатолій? І мені дуже приємно, що ми завжди були і будемо йти поруч, тому що творчі спілки, що сьогодні об'єднались в єдину, так сказати, команду, щоб дійсно допомагати нашим Збройним силам. І я хотів би, щоб ми, знаєте, почали нашу сьогодні зустріч просто з хвилини мовчання завдяки зусиллям, кого ми збираємось тут. Ну, хлопці наші на передовій. Царство всім небесне загиблим і пам'ять вічна всім захисникам Батьківщини. Дякую, прошу сідати. І так, пане Анатолію, в цьому році 85-річчя. Багато чи мало? 33 роки незалежності України. Будемо святкувати от в цьому місяці. І тут 85. Я розумію, що ви все життя працювали задля неньки України. Так, вам слово, будь ласка.
Ну, я хочу представити своїх колег, які присутні на сьогоднішній зустрічі. Це заступник голови спілки Одеської, заслужений художник України Сакалюк Володимир, Погрібна Ольга, член спілки художників, волонтерка наша, ну і друг наш, і член спілки нашої, допомагає багато спілки, Даніїл Рудой. Шановні друзі, незважаючи на таку нашу стан на сьогоднішній день, ми дійсно працюємо на допомогу Збройним силам України. Ми виставляємося, план виставок у нас. У нас тільки 20 виставок на торговій виставковому залі, 15 виставок на Грецькій у нашому будинку нашої Спільчанської галереї. І кожна виставка – це подія, кожна виставка – це дійсно відвідувачі приходять, цінують, шанують і поважають, успокаюються, заспокоюються цими творами. Ми багато даруємо творів для того, щоб підтримати Збройні Сили України. І незважаючи на теж, я говорю, такий стан, ми умудрилися зробити унікальну виставку нашої спілки 85 років Одеської обласної організації. Це три спілки, це Київська, Харківська і Одеська. Ну, Одеська сама старша, і ми випустили отакий ювілейний альбом, це звіт наш. Це дуже велика повага, пошана. Коли я вручав ці альбоми в Києві на Раді спілок, всі голови спілок, стоячи, привітали Одеську обласну організацію, що отака подвижницька робота у нас іде, і ми працюємо, і заслуговуємо повагу, пошану. От, і дуже вдячні відвідувачі наших мистецьких закладів, не тільки в Одесі, і в Києві. Це дійсно як арт-терапія. Ми лікуємо, приходять люди для того, щоб відволіктися від тих страшних подій, які тривога за тривогою, а мистецтво якось придає якесь натхнення, життя на нашу, ну, щоб є якийсь просвіт, що є якась надія, що ми чекаємо перемоги. Раді цього ми і працюємо, і зустрічаємося, общаємося. І я вдячний нашому колезі Роботіну, який дійсно наш почесний член нашої обласної організації, який завжди підставляє своє дружнє плече. І сьогодні представлені ми тут для того, щоб звітувати перед Одещиною, що митці Одеси працюють. І я то вдячний тим спонсорам, які приложили до цієї події, до випуску цього альбому. Ну, а так працюють одеські митці. Дякую вам.
Будь ласка, вам слово.
Да, Анатолій Олександрович дуже багато сказав. Я з приводу цього альбому доповню тільки те, що це видання вже раритетне. Тільки тому, що, ну, по-перше, це такий обмежений тираж, невеликий.
І під час війни.
І під час війни, так. І коштував він досить, досить дорого. Ну і якось так Анатолій Олександрович знайшов сили і можливості це зробити.
Це говорить про авторитет спілки.
Так. От. Тому там представлені ті роботи, які були в Києві на виставці, ці ж роботи представлені в цьому альбомі.
Да.
От. Ну, альбом досить, досить хороший. Да, з тих альбомів, які видавали, один із найкращих, на мій погляд.
Представительний, да.
От, бо було там декілька ще. Раніше були ювілейні, такі там. Це хороший альбом, мені дуже подобається.
І ми цей альбом даруємо, щоб у Роботіна тут, щоб приходили
От.
А, щоб всі бачили, да?
журналісти, відпочивали. От, ми підпишемо і вручимо цей альбом.
Даже кожен підпише.
А як
Да, да.
Дякую, дякую.
же, а як же?
Будь ласка, вам слово, чарівна художниця, волонтерка, член Національної спілки художників України.
Ну, що я можу додати? Що я можу сказати після цього, як сказали мої колеги? Спілка наша розвивається, вона не стоїть на місці. Що це дуже важливо під час війни і взагалі. Тому що наші творчі спілки не дуже прогресують.
Туди дивися, туди дивися.
Але наша спілка, вона на рівні, вона під керівництвом нашого Анатолія Олександровича йде вперед. Видання альбомів, аукціони благодійні для ВСУ, для лікарень. У нас йде повне життя повноцінне. Виставки просто у нас нескінченні. У нас одна починається, інша починається.
І художники, як сказати, соответствують, відгукуються.
Відгукуються на себе.
У нас нема таких, щоб ми попросили і всі сказали, типа ні.
Даже я знаю по собі, що бувають такі ситуації, що треба відвідати і цю виставку, і цю, і часу нема, тому що і там відкрилось, і там відкрилось, і на торговій, і все.
Так.
Так що ви молодці.
От я просто добавлю, що от ми зібрали 120 творів на допомогу Збройним силам України, 120 картин, 60 картин от тільки закінчили в обласну лікарню, 60 картин зробили аукціон, і допомогли в это. От. Другі ратні мероприятия. Зараз наші 6 чоловік служать в Збройних силах України. Тим купили тепле белье, там треба якесь
Обладнання щось.
Обладнання, так.
обладнання для ветовців. Пишуть, які, ми купляємо, і от зараз вже сьогодні получаємо, відправляємо нашим колегам.
Будемо відправляти.
Отак художники на сьогоднішній день працюють. Я б хотів би, щоб це почули влада, щоб почули ветовців і змінили до творчих працівників, до культури взагалі. Друге, щоб ставлення було до журналістів, до художників. От. На сьогоднішній день, теж хочу сказати, наші штрафували в нас 365, ми не отримуємо тепло, ми не можемо нічого в 3 роки зробити, а ми повинні 350 тисяч гривень повинні за тепло. Не знаємо за що. Ну це так для...
Ну, у нас та ж сама ситуація, так що ми поєднані проблемами, і, так сказати, творчістю, і боргами перед
Да.
Вперед.
громадою. Да. Ну що, будемо якось спільним зусиллям вирішити.
Да. Що ти скажеш?
Пан Рудий, будь ласка.
Що можна доповнити? Художники не залишаються відсторонь, художники попереду, художники тримають оборону в тилу. Чи можемо, ми всім допомагаємо і будемо допомагати далі.
Я хотів би ще доповнення зробити, що буквально десь в цьому році теж вийде книга, тобто не книга, а газета наша «Золото слід», де пан має відносину Даніїл, і десь більше 100 сторінок буде, але там буде відображена ваша діяльність, мабуть, на всі 100%, тому що там багато шпальт присвячено дійсно роботі вашої
Да. Я хочу озвучити наших спонсорів, благодіятелів, меценати, які нам допомагають.
меценаті.
Це Сергій Рафаїлович Гриневецький, це Мараховський Вадим Вікторович, це Поживанов, це Васьянов професор, це Бабієнко Володимир. І саме головне, от жіночку, яку ми помістили тут, вона взагалі Допомогла, прийшла, дала гроші 10 тисяч, я хочу допомогти художникам на видання цього альбому. Отакі наші одесити. Так що честь і хвала нашим меценатам, нашим друзям, колегам, які цінують, шанують художників і мистецтво, і взагалі культуру.
І хотів би на загал нашої зустрічі сьогодні сказати, ви зараз підпишете цю книгу, всі бажаючі одесити, гості нашого міста,
Підтримують.
Да.
завітають до спілки журналістів і хай подивляться.
Да.
А може, треба зробити, знаєте, книгу відгуків, щоб вони написали своє
Обов'язково.
Було б добре.
бачення, тому що це, знаєш, це літопис 21
Да.
Це літо.
століття, тому що ми, митці, творчі люди, робимо його щоденно, причому, як сказано 24/7, так ми працюємо.
Да.
Так що спасибі, що ви є. Друже, здоров'я, любві, благополуччя вам,
Взаємно, взаємно.
Щиро дякую.
любові і здоров'я, вам творчої наснаги, а тобі працювати разом з нами постійно.
Да, да.
Дякую.
Дякую.
Всім спасибі.
І вам дякую.
Всім дякую.